Шевченківські дні в Україні тривають. Кобзаря шанують різними мистецькими акціями і в містах, і в селах. Влаштували тематичну акцію в Київському музеї садибі Шевченка. Сюди прибули зі своїми роботами артисти з Чернігівщини, краю, який Шевченко любив найбільше. Окрім картин, до столиці привезли і так званий живий журнал Кобзаря.
У столичній садибі Кобзаря цьогоріч особлива акція. Сюди за підтримки президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» приїхали митці із Чернігівщини. Ніжинська художниця Юлія Петренко привезла унікальні полотна із солоного тіста. Цей незвичайний матеріал непростий у роботі. Кожна картина твориться щонайменше місяць. Загалом в авторки вже понад 150 полотен. До дня народження Шевченка жінка створила серію робіт, які перегукуються з його творами.
Наймичка, сліпа, Мар'яна Черниця, конкретна там поезія, конкретний вірш, це є конкретна картина. Але в цій картині зображений не сюжет, моє відображення, моє сприйняття того слова, яке було написано Шевченком.
Окрім картин, до столиці привезли і так званий живий журнал Кобзаря. Наукову роботу чернігівських краєзнавців оживили юні актори. Вони відтворили найцікавіші історії з біографії Шевченка, який неодноразово бував на Чернігівщині.
Я дізналась, що він перебував у Ніжині, дуже цікавився картинною галереєю в нашому університеті. Також я дізналася, що коли він помер, його труну переносили через все місто заставою Чернігів, Ніжин.
І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Я вважаю, що цими рядками Шевченко закликав, по-перше, не цуратися своєї рідної мови, а вже потім навчатися інших мов.
У музеї Шевченка завжди раді дитячому осмисленню творів Кобзаря. Кажуть, шкільна програма віршів нав'язує, але діти можуть поринути значно глибше.
Коли із уст дитячих звучали рядки поезії Шевченка, разом поєднані з їхні емоції, це неймовірна передача. Ви знаєте, мені вона більше зачіпає душу, як читають народні артисти поставленими голосами, бо воно настільки щире, оце те щире, яке любив Шевченко.
Президентський фонд «Україна» влаштовує Шевченкініану щороку. Цьогорічна триватиме аж до травня, до дня перепоховання Кобзаря. Оксана Михайлова, Сергій Семенченко. Факти ICTV.